Яка інформація доступна для всіх, а які дані в жодному разі не можна розголошувати? Тонкощі закону про доступ для публічної інформації розтлумачували юристам та держслужбовцям, які за фахом мають відповідати на інформаційні запити. Юрист медичного університету Олена Омельчук розповідає, хоча новий закон чинний вже майже 3 місяці, залишаються незрозумілими деякі моменти. Зокрема, яку саме інформацію може надавати та чи інша установа. До того ж, відповідати на всі запити у встановлений законом термін у 5 днів юристи вишу не встигають.
Нехватка людей, нехватка той же аппаратуры, и в том числе очень большой-большой объем. То есть не разграничивают, какую именно информацию. В законе просто написано, что касается использования бюджетных денег. А это, поверьте мне, даже для нашей организации это очень-очень большой объем.
Юрист має знати закони до дрібничок, переконана Тая Гавриленко. Тож на семінарі вона прагне дізнатися про ті статті закону, які можуть викликати суперечки.
Конечно, есть такие вопросы, которые ты вроде бы как знаешь, да, но есть такие нюансы в каждом законодательстве, где вроде бы как и двоякое мнение у каждых людей, но хотелось бы, конечно, конкретизации точной. Вот. В каждом законе, каждой, например, статье, та, которая публикуется, или новое издательство нового закона, уточнение, изменения и так далее.
Прийняття закону про публічну інформацію – прогресивне явище для правового життя України, вважає один з організаторів семінару Олександр Дроздов. Наразі держслужбовці мають розуміти, яку інформацію можна відкривати для доступу, а яка є секретною. Проте ознайомитись із законом Олександр радить не лише тим, кому це потрібно для роботи, адже необхідність звернутися за інформацією до державних службовців може виникнути у кожного. Тож варто знати свої права.
Обращаются за публичной информацией в органы прокуратуры, в органы пенсионного фонда, в органы местного самоуправления, в органы государственной налоговой службы. В общем-то, любая сфера гражданина, которая касается его жизнедеятельности, она сопряжена в нашем государстве в той или иной степени с, как правило, не всегда возможно, но, как правило, с деятельностью тех или иных государственных структур.
За словами Олександра Дроздова, згідно з законом про доступ до публічної інформації, посадовців, які відмовляються дати відповідь на інформаційний запит, можна притягнути до адміністративної відповідальності. Тож зараз юристи намагаються прийти до спільної думки щодо випадків, коли це дійсно потрібно. Анастасія Горєлкіна, Тетяна Сорокоус, Микита Леюшин, OTBnovyny.